Катерина Фалькевич Франко народилася двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот дев'яносто шостого року у сім'ї Івана Фалькевича та Марії Іваськів у містечку Бібрка на Львівщині. Крім Катерини, сім'я виховувала ще четверо доньок – Анну, Марію, Юзефу та Францішку. Катерина була четвертою дитиною у сім'ї. Катерина Фалькевич працювала секретарем місцевого відділку просвіта, і їй судилося небесами стати дружиною Франкового сина Тараса. Вони познайомилися тисяча дев'ятсот тринадцятого року, коли Тарас Франко приїхав з візитом від відділу просвіти до міста Бібрки. Саме в цей час відбувалося святкування Нового року та свята Маланки. Саме на цьому заході Тарас познайомився із юною сімнадцятилітньою красунею Катериною. Молоді люди закохалися з першого погляду, але долею їм судилося ще пройти випробування часом і розлукою. Їхню долю назавжди змінює тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, рік початку воєнного лихоліття. Тараса Франка, як підданого Габсбурзької монархії, мобілізують до війська. І це початок довгих мандрів довжиною у вісім років. На фронтах і в тилу, на передовій і в концтаборі. Багато довелося йому перебути, але він мусив вижити, все стерпіти, бо на нього чекала улюблена Катруся. Тільки у липні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Тарасу Франку вдається повернутися до Львова. І коли він переступив поріг батьківського дому і трошки перевів подих, то відразу вирушає до Бібрки, до Катрусі, яка з нетерпінням чекає його повернення. Молоді люди вирішують побратися. Шлюб відбувся дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у Бібрці у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Обряд вінчання здійснив отець Олександр Данилович. Свідками на весіллі були Юліан Ярошинський з боку молодої і Петро Франко з боку молодого. Весілля відбувалося в одній із двох кімнат хати Фалькевичів. Зважаючи на обставини того часу, пишної забави не робили. Скромність взагалі була притаманна українським весіллям того часу, особливо часу повоєнної розрухи.
Тарас Франко, до речі, одружувався у позиченому фраці, як і його батько. На пам'ять про це дійство молоді зробили спільне фото на подвір'ї родини Фалькевичів. Почалося спільне сімейне життя у час польської окупації краю. У сім'ї народжується троє дітей – Зиновія Ростислава, Дар'я Люба та Роланд Олександр. В цей час дуже важко було знайти роботу, тому сім'я змушена була часто змінювати місце проживання – це Ряшів, Львів, Станіславів і Київ. Катерина Фалькевич дуже важко пережила насильницький переїзд до Києва. Вона довгий час не виходила з квартири по вулиці Володимирській біля оперного театру. Їй важко було сприймати російськомовне суспільство Києва. Дуже часто, коли вона вулицею гуляла з дітьми, їй робили зауваження за українську мову спілкування. Але згодом будинок Франків у Києві став Галицькою амбасадою. Туди приходили у гості всі львів'яни, які перебували у Києві. А тут зараз, у цьому помешканні, де жила родина Тараса Франка, діє квартира-музей родини Івана Франка у Києві. Не стало Катерини Фалькевич Франко першого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Похована у Києві. Згадаймо сьогодні її у своїх молитвах.